Доброго дня, шановні наші читачі. Як я вже говорила, травень для нас дуже важливий місяць, бо в цьому році, цього місяця наша газета «Степова зоря» святкує дев'яносто п'ятиріччя. І, на жаль, ми не можемо в сучасних умовах провести святкування так, як би нам хотілося, з конкурсами, зі святкуванням, з концертом. Але ми все одно заохочуємо наших читачів читати нашу газету. Цього року ми провели конкурс, який називався «Що мене пов'язує з газетою «Степова зоря». І ми дуже дякуємо всім за ті відгуки, які отримали, бо газета дійсно дев'яносто п'ять років і багато хто з наших читачів з нею тридцять-двадцять років. І ми навіть отримували газети, люди зберігають газети за шістдесяті роки, за сімдесяті, і це дуже приємно. Сьогодні у нас в гостях наші конкурсанти, це, які брали участь у конкурсі «Що мене пов'язує з газетою». Ми отримали дуже класні відгуки, історії. І нам приємно було, що ви з нами, що ви скільки років читаєте газету і що ви є всі героями наших публікацій. Дехто цю газету доставляв до людей величезний проміжок часу, щоб у кожному дворі була ця газета. І ми підготували такі невеличкі подарунки, сюрпризи, вирішили відзначити всіх наших конкурсантів. І у нас є от таке е, шампанське святкове для, е, від газети «Степова зоря». Ми за них дякуємо нашим е, партнерам. Це магазин «Апетит» нас вирішив привітати наших читачів. Ну а від редакції «Степової зорі» ми даруємо наші фірмові чашки. Я читаю «Степову зорю», де написано, що нам дев'яносто п'ять років, щоб вам на згадку були такі а, класні, щоб ви пили чай зранку, <laughs> читали «Степову зорю» і знали, що газета завжди з людьми, для людей. І ми вам дякуємо, що ви сьогодні з нами. Буду тоді нагороджувати.
І, і, ми, і ми дякуємо.
Так.
І ми вам дякуємо, що хороші новості завжди з утра читаємо.
Дякую. Ага. Так, чашечку всім. І, е, і шампанське всім. Альони перші.
Дякую.
Дякую. І у нас ще е, пані Тамара в нас війшла в трійку лідерів е, по голосам, і в неї дуже класна історія. Ми знаємо, що пані Тамара в нас вона неодноразово ставала е, учасницею, героїнею наших публікацій. А ви нам надали, трішки розкажіть, яка публікація у вас зберігалася, яка була перша.
Е, Взагалі публікацій збережено багато, я просто одну тільки сфотографувала. Сама перша публікація, коли мене попросили в школі написати публікацію сюди, е, в газету, це був десь вісімдесят шостий рік, і Е, Тоді було прийнято ходити, допомагати пенсіонерам взагалі, а це саме була пенсіонерка, колишня вчителька. Ми щось збирали, здається, кукурузу у неї на городі, ну і дали мені таке е, доручення написати статтю. За неї я тоді, здається, навіть отримала два рубля і дев'яносто сім копійок, наче, чи шістдесят сім копійок, ну десь отак плюс-мінус. Це тоді теж були дуже, особливо для школярів, ту-, дуже великі гроші. І після того публікації були і в конкурсі до Дня сім'ї ми приймали участь, і писали про нас із колегою, коли ми почали перві, е, робити окопні свічки. Починаю, ну, працювали тоді ми в себе на кухні, не було у нас ніяких таких приспособлень, як могли, так і робили. Вона в себе, я в себе. І про мою дитину писала Ніна Іванівна Сергієнко. Він мріяв бути істориком, дуже багато, багато, багато чого. Це цю я газету публікувала. Є в мене збережена газета і про клас старшого сина. Е, ну і уча-, е, приймали участь у «Людині року». Спе-, спочатку чоловік сам приймав участь, а потім уже і мені випала така честь.
Всією родиною. <laughs> Так. Ну, така одна з історій. І у нас для вас є ще такий сертифікат на п'ятсот гривень. Це для того, щоб ви наші скористались послугами нашої газети, замовили, могли замовити оголошення, вітання, когось привітати чи, можливо, про когось написати.
Дякую.
Ми з задоволенням зробимо такий маленький сюрприз.
Дякую.
Ну, я думаю, наші ще е, гості сьогоднішні поділяться <laughs> своїми враженнями про газету. Най- наймолодша наша з сьогоднішніх читачок.
А, я вас вітаю зі святом.
Да. Так, дякую.
Ну, газету я виписувала, потім закінчилась підписка, ми її просто купували. Ну, а вже ближче вже познайомились вже, вже на волонтерських вже началах. Ну, читала, читаю, буду читати. Ну, все так чудово завжди розписується, хто б що б не казав, ну, «Степова зоря» це, <laughs> це круто. Дякую вам за інформацію завжди в Фейсбуці.
Дякуємо. Ну, мабуть, людина, яка цю газету розносила з двору в двору, скільки років уже?
Дев'ятнадцять з половиною.
дев'ятнадцять, ну це вже дуже-дуже.
Дев'ятнадцять з половиною років.
Великий стаж.
Да, да. Ну, ну що, газету получали. Спочатку самі передивлялися на роботі, а тоді вже розносили. Так що.
Зараз саме головне, що все по інтернету. Утром включив, хоп, продивився «Степову зорю», Ірочку нажав, все. Всі новості знаємо. Так що ваша «Степова зоря» зараз як радіо в стіні.
День, день задався.
Е, Раніше було радіо, усе знали, ну тепер «Степова зоря» все розказує, що робиться.
Дуже дякуємо. <laughs> Такий від.
Я взагалі-то в Петропавловці з вісімдесятого року.
І сама перша газета — це «Степова зоря», яку наша сім'я виписала. Мені вона тоді нравилася, ну зараз вона взагалі супер. Мені дуже, дуже нравиться, якось вона помолоділа, ця газета.
Ну, то, що молодий же ж начальник.
<laughs> Да. Да.
Це, це дуже приємно.
І, і мені вона дуже нравиться. І думаю, що вона далі буде ще інтересніше. І будемо читати і читати.
Сто відсотків, да. Я, по-перше, хочу побажати і всім нашим читачам і гостям, щоб новини завжди були гарні.
Да.
Ми прагнемо побільше писати гарних новин, але тим не менш намагаємося інформувати про все, що відбувається в наших чотирьох громадах, бо ми таки залишаємося виходити на Петропавлівський колишній район, можливо, вже і ширші межі. То всім вам бажаю миру, це найголовніше, і перемоги нашій країні. Бо це буде, напевно, найкрутіша і найгарніша, і найдобріша новина, яку ми хотіли би написати.
Ой.
Я думаю, що наша степова
І саме перше, мабуть, ми в газеті будемо дуже раді, як там буде написано «Ура!
перемога.
Перемога!»
Так, я мрію теж про цю новину на першій шпальті нашої газети, що вона буде виходити і в друці.
Великими буквами дуже.
Да, і це буде просто неймовірний день.
Да. А вам наснаги, здоров'я міцного всім, дівчатки.
І я
Ну і всіх благ.
Слава Україні!
Да. Слава героям, слава Україні.
героям слава.
І дасть Бог, все буде добре.
І всім до всіх звертаюся, газета наша живе і буде жити, бо ми живемо цією газетою, тому залишайтеся з нами, передплачуйте газету, підтримуйте нас. Нам теж нелегко у ці важкі часи, але тим не менш ми намагаємося залишатися і щоб газета діставалася в кожен двір, щоб новини були з наших країв і всі про нас знали. Так що дякуємо всім, хто з нами. Так, ми продовжуємо вітати наших учасників конкурсу, який ми проводили цьогоріч до дев'яносто п'ятиріччя нашої газети. Конкурс, який називався «Що мене поєднує з газетою «Степова зоря». І в нас ще одна учасниця, Соня, вона сама з Краматорська сюди переїхала, але вона вже наша, Петропавлівська, вона вже тут прижилася і була неодноразово героїнею нашої публікації, так як і її родина. Вся родина зараз мешкає тут, і ми дуже раді, що наша Петропавлівка поповнилася такими людьми. Сонечка, що тебе пов'язує з нашою газетою? Нагадай нашим читачам, про що ти нам розповідала.
М, Про мене «Степова зоря» писала неодноразово, тричі. І одна з історій – це найперша зустріч з газетою «Степова зоря». Була найважливішою такою подією, тому що Ця історія була про те, коли здається, що все. Більше немає улюбленої справи, немає друзів і, так скажемо, депресія. <laughs> Але все повертається, коли згадуєш, ким ти хотів бути в самому дитинстві. Друга історія про те, як поєднало, як я знайшла собі друзів зі свого хобі. І третя історія про те, як моя сім'я знов також повернулася до життя та змогла розквітнути <laughs> та відкрити магазин «Соломія» у Петропавлівці.
Насправді, дійсно, дуже всі історії були зворушливі, писалися на одному диханні, тому що це дійсно були такі надихаючі історії. Одна історія була е, про коней, і інша ще була про коней. Ми писали це, ми могли і самі покататись на конях, побачили, як е, Соня вміє спілкуватися, да, з тваринами і все. Тому для нас це дуже такі щемні історії були, і ми дуже радіємо, що сьогодні ти з нами, що ваша родина залишається, вже нові люди, які опинилися в Петропавлівщині, читають нашу газету, наш сайт, і нам це дуже-дуже приємно. Ну і Соніна історія теж набрала досить багато вподобайок, цікаві були коментарі, тому ми хочемо презентувати такі ось сувеніри, чашечка «Степова зоря». Сподіваємось, ти будеш пити з неї чай або каву зраночку.
Буду.
І будеш заодно, а це разом з родиною таким от, е, святковим шампанським. Я думаю, ви відзначите і дев'яносто п'ятиріччя газети, і нашу дружбу <laughs> таку з газетою. Ну, а я думаю, що наша газета ще буде багато писати таких історій, тому що у нас є такі люди.
Наступна буде про те, як дівчинка Соня купила коня в Петропавлівці.
Так, і вже сама дає людям поради і е, такий релакс.
Так.
Це буде супер, ми про це обов'язково напишемо.
Привіт.
Здравствуйте. Ви у нас учасник конкурсу. В цій газетці є про вас заміточка, де ви розказуєте, що вас поєднує з Степовою зорею. Ось за цією газетою. Ми вам її...
От, спасибо.
Да. І даруємо вам на газеті наші дев'яносто п'ять років. Ось таку чашку вам, будете чай пити.
дев'яносто п'ять.
дев'яносто п'ять років газеті.
Мені буде вісімдесят п'ять.
Ну, а це з рідними. Відсвяткуєте дев'яносто п'ятиріччя.
Оце сьогодні підемо з вами.
Да. <laughs> Будемо святкувати.
А чого?
Е, В редакції, щоб було печаталось усе нове і нове, щоб усі, щоб були всі здорові, радісні, щоб закінчилась війна.
Що процвітала газета. Да, там все гарне пишеться.
У нас трійку лідерів у нашому конкурсі займає ось ця <laughs> пані.
Ніна Федорівна.
І ми до вас приїхали з подаруночками. Ну, по-перше, я думаю, такого шампанського святкового вип'єте з родиною за дев'яносто п'ятиріччя газети.
Ну, то, ну да. Я, я так. Спасибо вам велике.
А оце вам будете пити чай з, з такої чашечки.
Ага, поняла.
Там дев'яносто п'ять років газети, це вам буде на згадку про нашу газету.
Спасибо вам, зірочки. Здоров'я вам, здоров'я, здоров'я вам, перемоги. І щоб писали побільше там. Я перечитала раз, вже кончилось, думаю, ну хоч дайте, хоч би більше листків, не хватає.
Це ще вам ось такий сертифікат подарунковий, щоб ви могли замовити послуги Степової зорі, або ж передплатити газетку, або вітання замовити комусь у нашій газеті.
А я, а я газету виписала на пів.
Значить, потім буде ще у вас далі.
На п'ятсот гривень можете замовляти оголошення «Скорботне вітання».
Хорошо.
Так. Ну, а це газетка, до речі, яку нам пані Ніна презентувала, вона її зберігала. Газета за, зараз я скажу, сімдесят другий рік.
сімдесят другий.
Тут замітка про родину вашу, правильно?
Ага.
Ну, трішки розкажіть нашим читачам, глядачам, скільки років ви вже з газетою, скільки її читаєте?
Газета, скільки існує я, скільки і газета. Ну, в общем, так сказати, з п'ятдесят четвертого году газету, оце я виписую. З п'ятдесят четвертого году виписуємо газету, читаємо, перечитуємо усю д- газети.
Що найбільше подобається в нашій газеті?
Усе, усе, нема там поганого, все гарне. Усе, там нема поганого нічого. Я оце прийшла, принесли газетку, я від ціля зразу ззаду почитала, под- передивилась, то я відкриваю із першої до послідньої, я перечитала. Думаю, щось я оце тут не поняла. Я другий раз перечитаю її. Гарна газета, дуже нравиться мені. Так що,
Ну, так, і в газеті, бачите, дев'яносто п'ять років, і читачі у нас дуже-дуже багато часу передплачують газету. Це, це дуже-дуже нам приємно.
да. Я все время, ми скільки живемо, скільки, ну, це, це точно з п'ятдесят четвертого году.
Чи пам'ятаєте когось із журналістів, можливо?
Ой, Боже, я всіх знаю, і Кавуну знаю, і Несена знаю, і Ну, це треба, у мене вони пописані всі є.
Угу.
Я їх усіх знаю.
Ви знаєте всі тут.
Несен приїжджав Іван Пилипович, приїжджав до нас, фотографував і писав про нас. А ми ж тоді в колгоспі робили, я ж тоді дояркою, а він на тракторі. Він коли їде на сутки, а ну я три часа ночі піднялась, поїхала в степ, на ферму, здоїла. Бо утром по дев'ять бетонів молока надоювали і вручну.
Угу.
По дев'ять бетонів надоювали. І була старшою дояркою.
Часто до вас журналісти приїжджали з «Степової зорі»?
Та частенько були, частенько були. Ну, от і до нас Несен їздив, в основному він оце в нас був.
Угу. Ця історія з газетою пов'язана, да, все життя.
Пов'язана всю жизнь, всю жизнь, всю жизнь.
Працювали після колгоспу, попадали вже в газету в «Степову зорю»?
Попадала, є ще, десь є, і ще є. А оце ми як на, на Мая ходили, ото у нас і він є з флагом іде, і я йду, там несу.
Угу. На паради, да?
Є в нас, десь є, треба це все шукати. Воно в мене багато було, ну я, ну я цю зберігала, думаю, це ж тут діти, він і я, як же я не збережу.
Не збережу газету. Це, до речі, ще одна традиція, яку я знаю багато хто, хто робить вирізки з газети, хто зберігає свої про себе матеріали. Ну і це, здається, дуже круто. Ми приїхали вас привітати як переможницю нашого конкурсу за те, що ви поруч з газетою, я думаю, вже багато років.
Дякую. Так.
Скажу, що пані Тетяна набрала найбільше голосів, її історія людям дуже сподобалася, і ми сьогодні вам даруємо такий сувенір. Я читаю «Степову зорю», бо ми знаємо, що ви її читаєте і ще й продаєте.
Дякую. Дякую. Так, так. Так.
Ось таке святкове шампанське «Степова зоря», щоб ви відзначили ювілей нашої газети дев'яносто п'ять років. Це теж вам, з вашою родиною, з друзями.
Дякую, дякую. Дякую.
І такий сертифікат на п'ятсот гривень від нашої газети. Можете замовити наші послуги, вітання, оголошення чи передплату газети, що вам захочеться на цю суму.
Дякую. Дякую, велике, дівчата.
Ну, а пані Тетяна нам трішечки поділиться своїми враженнями від конкурсу. Нагадайте, скільки років ви вже з газетою.
Ну, скі- скі- скільки тут працюю, е, реалізуємо газетку, читаємо, це вже шістнадцять років.
І за своїх подружок із-за рубежа.
Е, покупці також наші приходять, і є такі, що з самого утра приходять, сьогодні не привезли, завтра приходять, читаємо, інтересуються газетою. Все добре?
Ваші подружки за кордоном, ми знаємо, да, десь якісь читають газету?
Так, так, да, да.
Давно виїхали?
Е, давно, одна подружка вже два роки, друга з чотири місяці, як виїхала. Так що, звісно, да, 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 да.
Теж читають, да? Переглядають, цікавляться новинами, тож, бачите, читають нас.
Ем, особливо, коли почалася повномасштабна війна. Дуже багато цікавляться, тому що багато ви затрагуєте таких питань про війну, про наших рідних.
Ось люди цікавляться, дивляться події, що відбувається все-таки.
Да, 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 да. Пані син воює. Да, воює. Зараз на Запорозькому направленні.
Ну, так, що теж такі нас читачі.
Воює. Так. Да.
І чекають рідних з війни, і хвилюються, да, про те, що відбувається в цьому.
Обов'язково, обов'язково. Да, да, да.
Ну, газета, я думаю, цікава.
Наше Петропавлівське, рідне, все нам рідне.
Хай Степова зоря іще довго, довго, довго процвітає. Усім вам, дівчатки, крепкого, здор- міцного здоров'я, мирного неба, успіхів у вашій роботі. Ну, і всього, що ви желаєте для себе, щоб все збулося.
Не дивлячись на те, що газеті вже виповнилося дев'яносто п'ять років, але вона завжди молода, завжди в тренді, завжди працює для людей. І бажаю, щоб так було і надалі.
Щоб у ближайший час е, побачити такі слова, що вже настав мир. І е, щоб газета довго ще була мирною. Дівчаткам, які трудяться на цю газету, е, все нам, що ми читаємо і радіємо з того. Ну, зараз, звісно, такий час, що не дуже радісний. Ну, все одно ми стараємося читати газетку і щось для себе знайти інтересне там.
Газета інтересна, щоб більше виходила і щоб більше вас виписували. Самого-самого найлучшого.
Я бажаю Степовій зорі мирного неба, процвітання, щоб виходила Степова зоря ще не тільки дев'яносто п'ять років, і ще як мінімум так два-три рази по дев'яносто п'ять, щоб наші внуки, правнуки ще її читали і дивилися. Степову зорю я буду зберігати. Та, що в мене є, вона в мене лежить, і я її нікуди не діваю. Дівчата супер, вообще молодці, завжди друкують все дуже доступно, гарно. І, ну, миру нам всім.
Бажаю квітнути, завжди мати натхнення, сміливість. Хай вас завжди читають, пропрацювати ще стільки же. І хай завжди будуть поруч читачі.
Ой, моя зірочка, здоров'я вам, перемоги, благополуччя, щоб ви жили, жили і жили, і ніколи ніхто не болів, і здоров'ячка вас у всіх було. Перемога, щоб була швидшенько. Мої ви зірочки <laughs> золоті.
Бажаю вам процвітання, Щоб більше у вас появилося підписчиків, і не тільки в нас в Петропавлівці, в Петропавлівському районі, а й за кордоном.
Дякую.
Все буде добре.
От з такими читачами ми будемо і сто років відзначати, і сто п'ять, потім сто десять є.
Обов'язково, обов'язково. Те, що користується попитом, ніколи не вмирає.
Ну і всім скажу, що читайте нашу газету, бо тільки в ній ви знайдете новини локальні, тільки унікальне те, про що ми пишемо.
Обов'язково. Так.
Залишайтеся з нами.